Привіт, малята, мої хлопчики і дівчатка! Я бажаю вам здоров'я і вітаю з добрим ранком. Про що ми сьогодні поговоримо? А про це ви дізнаєтеся, коли послухаєте віршик. Оксана Єнатьєва «Що таке шкіра?» Чим же вкрите наше тіло? Кожен пальчик і живіт. Покриття це зветься шкіра, організму захисник. На обличчі і на ніжках, на долонях, на спині є рожева ніжна шкіра у дорослих і малих. Шкіра – це великий орган, захисник і помічник від мікробів, бруду й пилу, захищати тіло звик. З нею треба всім дружити, доглядати, берегти, кожен день ретельно мити, душ приймати залюбки. Тоді шкіра буде ніжна і здорова, і міцна. Захищати організм наш буде з легкістю вона. Малята, про що був віршик? Так, ми сьогодні поговоримо про шкіру. Що ж таке шкіра? Давайте будемо розбиратися. І нас запрошує до своєї лабораторії маленький науковець Здоров'ятко, який вивчає науку валеологію. А це наука про здоров'я і наше тіло. Ну що, малята, ви готові відправитися у подорож по нашому організму? Ну тоді вперед! Що ж таке шкіра? В нашому організмі багато різних органів, і шкіра – це самий великий орган. Він вкриває все наше тіло від носика до п'яточки. Для чого ж потрібна шкіра? Шкіра захищає наш організм від ушкоджень, холоду, спеки, а також від пилу, бруду і злих шкідливих мікробів. Завдяки шкірі все це не потрапляє всередину організму. А яка ж наша шкіра? Чутлива, тому що ми відчуваємо, коли до нас торкаються, а ще м'яка і еластична.
Через шкіру виділяється піт та жир, і таким чином вона регулює температуру, не дає нашому тілу перегріватися. Якщо подивитися на нашу шкіру через мікроскоп або лупу, то ми побачимо маленькі дірочки. Це пори. Саме через них виходить піт. Пам'ятаєте, коли ви багато рухаєтеся, то на вашій шкірі з'являються краплинки рідини. Це і є піт. А ще через пори виходить жир. Він допомагає нашій шкірі бути м'якою та еластичною. Щоб наша шкіра завжди була здоровою, про неї треба дбати, піклуватися, доглядати. А чого ж боїться шкіра? Вона боїться ушкоджень, бруду і пилу, тому що там багато злих мікробів, також переохолодження та перегрівання. Запам'ятайте, малята, для здоров'я шкіри потрібно її кожного дня ретельно мити, приймати душ, обтиратися рушничком, щоб шкіра була чистенькою та сухенькою. Одягайтеся тепліше, коли на вулиці холодно. Захищайте шкіру від охолодження. Влітку, коли сонце сильно припікає, треба захищати шкіру від перегрівання, не гуляти під відкритим сонцем. А якщо ви прийшли на пляж, то користуйтеся спеціальним кремом від засмаги, щоб шкірі не було сонячних опіків. Проводьте більше часу під парасолькою або під деревом чи навісом, куди не потрапляють прямі сонячні промені. Ще здоров'я нашої шкіри залежить від харчування та води. Треба їсти продукти, які багаті на вітаміни, та пити чисту воду. І обов'язково лягати спати вчасно. І твоя шкіра буде тобі вдячна. Ще, малята, шкіра боїться ушкоджень. Якщо ви вдарилися або впали, то на шкірі може з'явитися синець. Це така пляма синя-червоного кольору. А ще може з'явитися садна, це подряпина на шкірі. І навіть може піти кров, це боляче і неприємно. Але ви не лякайтеся, малята.
Якщо правильно надати допомогу, то рана швидко загоїться, шкіра вміє відновлюватися. Як же правильно надати допомогу пошкодженої шкірі? Подивись уважно на свою рану. Якщо ти побачив на неї бруд, то треба негайно змити його чистою водичкою. Якщо поруч немає крану, то підійде пляшка з водою і одразу звернись за допомогою до дорослих. І все буде добре. Ну що, малята, вам цікаво було вивчати свій організм? Тоді здоров'ятка хоче задати вам декілька питань. Що ви запам'ятали? Що ж таке шкіра? Так, це орган нашого організму. Для чого потрібна шкіра? Вона захищає наш організм від ушкоджень, мікробів та регулює температуру. А чого боїться шкіра? Ушкоджень, переохолодження, бруду, пилу та мікробів. Як захищати та доглядати за шкірою? Так, малята, тримайте свою, своє тіло в чистоті, одягайтеся згідно погоді, добре харчуйтеся, пийте водичку і лягайте спати вчасно. Молодці, малята! Здоров'ятко разом зі мною бажаю вам здоров'я і гарного настрою. До нових зустрічей на заняттях з валеології. До побачення!